Ні, є такі.
Так, ну що, любі глядачі, будемо починати. У нас вже 10 година. Перевірте, будь ласка, звук, чи усім чутно. Якщо не чутно, ми зараз у чат надішлемо посилання на Facebook, там також відбувається трансляція. Заняття буде у записі, збережено на сторінці та на YouTube-каналі VEMA KIDS. Ми надішлемо посилання на запис телеграм-каналу відразу після закінчення заняття. Якщо ви маєте запитання до спікера або хочете щось перепитати, у вас є можливість увімкнути мікрофон у Zoom. Тривалість заняття буде 20-30 хвилин. По можливості увімкніть, будь ласка, камеру, або спікер міг вас побачити та надати зворотній зв'язок щодо виконання завдання. Ми будемо вдячні за зворотній зв'язок, залишайте відгуки у коментарях та чекаємо на вас на наступних заняттях. Ну що, пані Ксенія, ми починаємо. Передаю вам слово.
Так. Доброго ранку всім. Так, я не бачу, що всі стали на зарядку. Ану, підготувались, я вмикаю музику.
Доброго ранку. Ай, ай.
Ану, чутно музику?
Так, чутно.
Музика є? Супер. Тоді ми встаємо. Не видно було. І готові, ручки на пояс. І поїхали голова вправо-вліво. Добавляємо ручку. Молодці. Тепер вперед-назад. Супер. Тепер з наклоном. Вперед, назад, вперед, назад. І дві вправи разом. Пішли. Ручка, ручка. Вперед, назад. Ручка, ручка. Вперед, назад. Ще. І по два рази. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Ще раз.
І назад. Супер. Поїхали. До плечей ручки і коло. Малюємо гарне коло. І назад. Тепер два кола вперед, два назад. Два вперед, два назад. Ще. Супер. І тепер швидко вперед. Швидко, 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 швидко. Ще, ще, ще можете. Супер. І назад. Тепер витягуємо ручки і локті. Поїхали. Лікті. І в одну сторону дві. І дві в іншу. Супер. Тепер до себе. І від себе. І бистріше. Ще, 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 ще.
Руки болять.
І в іншу сторону бистріше. Супер. Тепер беремо замочок. Беремо замочок. І начебто місимо тісто. Наче в нас тут тісто, ми його місимо, місимо, місимо. І в іншу сторону. І робимо таку хвилю, як на морі.
А ще б лучше було, якщо...
Велика така хвиля.
Це волнами, да.
Ага.
Да, і в іншу сторону. Супер. Ще раз місимо тісто. І хвиля. А ну, скоріш перемикаємось. Тісто. Хвиля. Супер, в іншу сторону хвиля. Заспокоїли море. Взяли ручки вниз. І тянемо долоньки додолу. Вниз, вниз, вниз до полу. Тянем, тянем, тянем. І нагору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Залишили. Залишили. І тянемо вверх. Становимо на носочки. Тянем, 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 тянем. Як дерево ростем. Догори, догори.
Ой.
Тянем, тянем, тянем. І кидаємо ручки наші. На що три кидаємо ручки. 1, 2, 3.
Ой.
Кинули ручки.
Ой. Ой.
І ще раз виросли. Догори. Догори. Що там за бійка? Ану, догори. І кидаємо ручки. 1, 2, 3. Кидаємо ручки швидше. Ще раз виросли. 1, 2, 3. Ще раз виросли. 1, 2, 3. Вниз. Тепер до полу. Тянемось до полу. Молодці. Тянемось, тянемось. Тепер тянемося до однієї ніжки, до другої і робимо коло наверх. Поїхали. І ніжка, ніжка, коло, ніжка, ніжка, коло. Ще. Молодці. Коліна рівні. Залишились. І в інший бік. Ніжка, ніжка, коло, ніжка, ніжка, коло, ніжка, ніжка, коло, ніжка, ніжка, коло. Залишились. Тепер ручки поміж ніжок.
Я тут
І ми робимо лягушку. Присідаємо. Лягушка. Є. Супер. І не піднімає ручок, ми піднімаємо, виравнюємо колінка. Оп. Є, супер. І ще раз вниз, вверх, вниз, вверх. Хто там завис? Вниз, вверх. І скоріше. Вниз, вверх, вниз, вверх. Ще, ще, ще. Супер. І 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Наверх. Тянемось, тянемось догори. І трошки походимо на носочках, на ципочках таких. Ідемо, йдемо, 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 йдемо. Ідемо назад, вперед. Колінка рівні, рівні, рівні. Супер. І по колу навколо себе. І тянемось догори. Ще, ще, ще в цю ж сторону. І в іншу. В іншу. Тянемось догори.
Є. Стали на ножки. Ручки в сторону. І робимо такі повороти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ручки рівні. 7, 8, 9, 10. І тепер швидко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер, відпочиваємо. Втомились чи ще ні?
Ще ні.
Ще ні, супер. Робимо такий великий замах ручками, такий вверх і вниз. І зараз, коли ми будемо робити вверх, то ми будемо трошки присідати. І поїхали. Вверх, вниз. Коли вниз, колінка рівні, а коли вверх, присідаємо. І поїхали. Присіли, вниз. Ще раз. Коліна вниз. І збросили ручки. І ще раз. І тепер робимо це швидше. І супер! Отлично. Є. Ще раз догори. І на ципочках ходимо. Вище, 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 вище. І скоріш, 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 скоріш. Біжим, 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 біжим. Тянемось ручками догори. Є, супер. А тепер тянемо п'яточку до попи нашої. Ручки вниз. І побігли. До попи, до попи. Ще, ще, касаємось попи. Доторкніться п'яточкою. Супер. І тепер, як конячка, тянемо колінко догори. Вперед, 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 вперед. Вище, вище. І тепер я буду хлопати, ми будемо тягнути п'яточку до попи, а коли я хлопаю, колінка догори. Поїхали. І п'ятка. Колінка. П'ятка. Вже п'ятка. Вище, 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 вище. П'ятка.
А ну, слухайте уважно. Ще трошки.
Собака он ваша виглядає.
Да, собака теж займається. І робимо хороший, такий гарний. Дихаємо. Ще раз. І ще раз колінками. Супер. І ще раз. А тепер ми будемо обіймати свої ніжки. Дивіться, колінка рівні. Ми робимо так вгору, вниз і обіймаємо себе. Колінка рівні. Тянемось, тянемось до колінок. Ще раз ручки вгору. Ще раз ручки вгору. І вниз обіймаємо. Супер. А тепер ми себе обійняли і зігнули колінка. Сидимо в себе на ручках. Сидимо на ручках. Супер. І тепер вирівнюємо колінка, а ручки не відпускаємо. І один. Сіли на ручки. Два. Сіли на ручки. Три. Сіли на ручки. Чотири. Сіли. П'ять. Сіли. І останні шість. Сіли, відпочиваємо. Сидимо на ручках, відпочиваємо. Сидимо. Тепер знову наша лягушка. Будемо робити такого султанчика. Зробили так долоньки. Вперлися ліктями в колінка. І вирівняли наші руки. Є. І піднімаємося на носочки. І один, вниз. Два, вниз. Три, вниз. А ну ручки сховали під колінка. Уперлись колінка ліктем. <laughs> Давай, давай. І раз, два, три, чотири, п'ять. І шість. Стоїм, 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 вставай.
Є. Да, стоїм, стоїм, стоїм. І ще 6 разів пружинимо. І 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стоїм.
Ай.
Супер, стоїм. Долоньки до полу. Вирівнюємо колінка. І ставимо наші ніжки разом. І тянемось долоньками до своїх ніжок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ніжки ширше. І одною ручкою тянемося до іншої ніжки. Якщо це права ручка, то вона до лівої ніжки. А друга ручка угору. Угору. І поїхали, міняємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І тепер швидше. Поїхали. І раз, 2, 3, 4, 5, 6. Ще швидше. 3, 4, 5, 6. І ще, ще, ще. Зупинились. Молодці. Робимо ручки догори. Збираємо ніжки, заспокоїмось. І вниз так тихенько спускаємось. Маленькими стали. А тепер будемо чередувати маленькі і великі. Зараз ми маленькі. Коли я плескаю в ладоні, то ми робимось великі. І поїхали. Великі, маленькі, великі, маленькі, великі. А ну швидше. Маленькі, маленькі. Ага, маленькі. Маленькі, маленькі, маленькі. Великі. Великі, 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 великі. Маленькі. Великі. Великі. Маленькі. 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 Великі. Великі. Всі великі. І ще раз. Маленькі, великі, маленькі, великі, маленькі, великі, маленькі, великі. Супер! Молодці, сьогодні всі дуже гарно займалися. Давайте собі поаплодуємо. Прокинулись?
Да.
Щось болить?
Да. У мене ноги болять.
<laughs> Супер, супер. Хтось щось хоче ще сказати? Спитати?
Дякую.
Так, давайте
Дякую.
Я вам дякую.
подякуємо нашому тренеру за сьогоднішню таку дуже гарну, веселу, емоційну розминку, руханку.
Все, всім пока-пока.
Дуже дякуємо.
Дякую.
До побачення.
Гарного дня.
За українську мову дякуємо.
Побачення. До побачення.
Пока-пока.